Привіт усім, з вами Bing Bing. Ми продовжуємо проходити подію «Старий кит». І у нас на черзі нове завдання, яке відкриється автоматично після завершення «Підійми вітрило». Воно буде називатися «Кохання під час риболовлі». Ось воно. Love in the Time of Fishing. Місце у нас те, яке і було, порт. І наше перше завдання буде підвищити свою славу до третього рівня. Для цього нам потрібно виконати два рибацьких запити – летюча риба та пірнаючий дракон. Завдання беремо у нашого восьминога або у наші, в нашому човні. І щоб досягти третього рівня, завдання буде ось тут. Нажимаємо трекінг, Flying Fish і Diving Dragon. Ось це наше завдання. Одне у нас вже є. Ми спіймали одну рибу і нам залишилося ще дві. Ходімо за нею. У нас з'явився маркер, поплили. Підплили до нашого завдання і рибачимо.
Fish are over there.
Складаємо усю рибу у наш, як я називаю це, рюкзак. Бо якщо ми сюди все не помістимо, воно звідси зникне і до доків ми нічого не привеземо. Щоб привезти все до доків, воно повинно поміститися у всі ячейки. Так, так. І ось так. Все, у нас укомплектовано. От, один, один, два, два. Фініш. І повертаємося до дока. Ну, в док, ви зрозуміли мене. І віддаємо наше завдання. Deliver. Ви отримали призи, їх можна потратити на покращення човна або нашого героя. Як це зробити, я описала окреме відео. Тепер нам потрібно виконати ще завдання. Наступний квест. Натискаємо Set Sail або можна подивитися, що у нас тут є, і продати те, що не потрібно. От. Щоб звільнити місце в рюкзаку. Тут можна купити покращення. У нас є вісімсот сімдесят вісім монет за рибальство. Якщо не треба, поки що ні. А це книжка та мапа нам допомагають фрагмент е- скрипта покращувати наших героїв. Давайте оце. Поплили.
The fish are over there.
Рибачимо. Не поспішайте, бо будуть, будуть зніматися бали з риби, якщо натиснути не там, де треба. Що у нас є? У нас є, це нам не потрібно. Нам потрібно ось це. І два ще нам потрібно зловити. Ну, можна поки що поставити сюди, щоб воно не пропало. Потім продамо. І пливемо далі рибачити. Шукати наступну рибу.
May the gentle breeze bring a bountiful catch.
Це коштує скільки? У нас дев'яносто дев'ять, ой, сорок чотири і дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять дорожче, то можна сорок чотири залишити і забрати дев'яносто дев'ять центів наші. Щоб більше поміщалося риби сюди, можна покращувати човен і буде більше віконців для зберігання. Поки що у нас є так. Фініш завершимо і ходімо до нашого дока. Часом можна буде покращити також гондоли, вона буде плавати швидше. Все, здаємо завдання, і ми покращились до третього рівня. У нас більше нема квестів. Давайте продамо все, що у нас є, щоб звільнити місце. Можна вже купити покращення різні. Тепер у нас з'явилося основне завдання, біжимо за ним. Після покращення розмовляємо з Айхабом.
My leg.
Нам потрібно знайти людину, яка будує кораблі. Ось цей. Розмовляємо з ним. Розмовляємо з ним ще раз. Він буде просити у нас п'ятдесят пальмових колод та п'ятсот монет рибальства. Перед цим ми все продали, у нас є ці п'ятсот монет. Якщо у вас нема, порибальте ще та зберіть їх. Віддаємо їх.
Now, not enough.
І йому цього недостатньо.
You bring.
Тепер повертаємось до причала. Сідаємо в нашу гондолу та пливемо до села Гельм.
Wind guide me.
Вона буде знаходитись ось тут. Заодно ми відкриємо тут нову точку доступу до рибальства. Ось ми прибули до селища. Вигружаємось. Як тільки ми прибудемо до селища, нам потрібно буде пошукати Старбака.
Hmm.
Він буде з блакитною рибою. Ось він буде з блакитною рибою стояти. Розмовляємо з ним.
Oh, my sweet.
Після розмови нам потрібно буде повернутися до доків і вирушити на пошуки покинутої гондоли Старбака.
Wind guide me.
Тут можна також купити все у нашого восьминога. Йдемо до нашої гондоли. І пливемо за маркером. Нам потрібно ось це місце. Щоб розблокувати шлях, нам потрібно натиснути F та використати рибку солодкий клубок. Таку рибку нам дали по попередньому завданні. Інші рибки вам потрібно буде виловлювати самим, натиснути трекінг риби та обрати, де її можна буде зловити, щоб розчистити заблокований шлях. Після очищення від неї покинута гондола повідомить Фібі, що за психічним станом Старбака стоїть сирена. Тепер, щоб просунутись по завданню, нам потрібно підвищити рівень своєї слави до шостого рівня. Ви можете це зробити, виконуючи запити на риболовлю або ловлячи просто нову рибу. Щоб взяти завдання, ходімо до нашого восьминога. Заодно можна подивитись, що ми можемо покращити. Ми можемо покращити нашого героя, у нас є одна книга. Я можу покращити поки що тільки перший варіант, тому я роблю це.
That's what I'm talking about.
Фібі також можна покращити, для цього нам потрібно отакий манускрипт.
І поки що покращити гондолу ми не можемо, у мене не вистачає матеріалів. В будь-якому разі нам потрібно буде підвищити рівень, тому пливемо по завданню. Натискаємо це цей і пливемо. Ми досягли шостого рівня. Тепер, коли ми досягли шостого рівня слави, ми можемо зловити рибу для Старбака. Нам потрібно буде дочекатися ночі. Можна натиснути на цей варіант «Ніч» і вирушити у плавання, щоб зловити двох сумних крапель. Перш ніж плисти, ми можемо подивитися, що ми можемо купити. До речі, ми можемо купити нашого світпафа, щоб розблокувати проходи. Давайте купимо. Гроші у нас є. Я не знаю, скільки буде проходів. Нехай буде три. Поекономимо гроші. Натискаємо ніч. Щоб не опливати весь, увесь острів, ми купили нашого плафа, пафа і натискаємо F і віддаємо. Все, у нас є розблокований прохід один. І натискаємо на цей. Розблокували прохід і можемо пливсти тепер. Припливаємо до тої частини моря, де рівень загрози високий. Та рибачимо. Після цього повертаємося до доків, щоб доставити сумні краплі нашому Старбаку, де він розповість вам правду про те, що сталося.
<laughs> Oh. Fishing.
Після розмови нам дадуть ключ. Нам потрібно буде вирушити до маяка, де скористаємося цим ключем, щоб освітити його. Можна зробити це за допомогою переміщення.
Wind guide me.
Скористаємось нашим ключем. На цьому завдання буде завершено. І на нас буде чекати новий квест. На його ми пройдемо трохи пізніше. Що ж, сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі у нових відео. Бувайте!